Як встановити CryEngine? Спершу відвідайте офіційний веб-сайт за адресою CryEngine крапка com і натисніть клавішу Завантажити DOWNLOAD. Після того, як завантаження завершиться, встановіть програму CryEngine Launcher. Після встановлення програми для запуску авторизуйтеся. Якщо ви встановлюєте програму вперше, то вам необхідно буде зареєструватися, створивши свій обліковий запис CryEngine. У цьому відео я не буду показувати процес реєстрації, а відразу перейду до завантаження ігрового рушія. Отже, запустивши лаунчер і авторизувавшись, натисніть кнопку Завантажити рушій Download Engine. Ми розпочали завантаження CryEngine версії п'ять сім з довготривалою підтримкою. Я пришвидшу відео зараз у сорок разів, щоб швидше перейти до важливого етапу. Завантаження успішне. Зараз у діалоговому вікні нам пропонують налаштувати залежності, зв'язок з іншими програмами, наприклад Visual Studio. Ми цим не будемо займатися у поточному відеоуроці, а повернемося іншим разом. Перейдемо до створення нового проекту. Щоб створити новий проект, натиснемо Додати A D D. Оберемо шаблон, введемо назву проекту і натиснемо Створити проект Create Project. Якщо вам вдалося запустити CryEngine, то я вас вітаю! Ви на один крок ближче до успіху.
Я також зараз покажу вам ліцензію використання CryEngine англійською мовою, з якою вам варто ознайомитися уважно, якщо ви плануєте використовувати цей ігровий рушій у роботі. Коротко я лише сьогодні перекажу, що коли ви готуєтеся продавати продукт, створений з використанням цієї технології, то необхідно зареєструвати продукт на сайті CryEngine і отримати письмовий дозвіл на випуск продукту. Вартість використання CryEngine для комерційних проєктів становить п'ять відсотків роялті. Тобто ви маєте сплатити п'ять відсотків від свого валового доходу за використання технології CryEngine в якості роялті, але лише за умови, якщо ваш річний валовий дохід становить п'ять тисяч доларів або більше. Якщо ваш валовий дохід становить менше ніж п'ять тисяч доларів за рік, то ви звільняєтеся від виплат роялті. Розпочинати створення проєктів на CryEngine можна безкоштовно. І в цьому нам допоможуть особливості ігрового рушія CryEngine, що охоплюють такі аспекти, як робота з вражаючим візуалом, набір інструментів пісочниці, штучний інтелект, анімації, аудіо, фізика та багато іншого. І ця вся продуктивність у реальному часі. Дякую за увагу! Ви були на каналі Андрій Ігорович. Якщо вам цікаві ігрові рушії, то підписуйтеся на мій канал і залишайте свої коментарі. Бажаю успіхів у ваших творчих починаннях!